Вітаю на каналі Vitalik Venturino і запрошую самих найкращих на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Акції тривають з 10 по 16 включно березня. Дякую дуже вам за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Давайте швиденько подивимося, що по хімії зі знижкою, і підемо дивитися далі з вами. Стікери DAC, 3 штуки в упаковці, 47 гривень. Так, тут у нас олівець, плямовивідник 24 гривні для білих тканин. 9 гривень коштує антинакип. 10 гривень можна придбати засіб для прочищення труб Кріт. А засіб Турбо 19 гривень. Засіб для чищення кахлю у ванній кімнаті спрей 500 грамів 59 гривень. Дивіться, це якась новинка Wash and Free, гель для чищення універсальний 500 мл. І він зараз зі знижкою 37 гривень. Так, це у нас від видалення іржі та наліт 32 гривні, Містер Профі 500 мл. Мультизасіб для ванної кімнати Сама спрей 77 гривень 500 мл. 59 гривень коштує Сама для видалення плісняви. Pro Max гель для унітазу 49 гривень, тут 750 мл. Хочу сказати, що ціна хороша і вага теж добра, але як він працює, не знаю. Очищувач інтер'єру. Ось така пінка, цитринка від сліди комах, відбитки пальців, плями жиру, наліт нікотину, розводи кави чи чаю. Ціна зараз зі знижкою 69 гривень 300 мл. Крот засіб для прочищення труб літровий 37 гривень. Теж дуже добра ціна. Засіб для миття підлоги та стін. Тут цілий літр. Зараз він в акції 42 гривні. А є ще лаванда, тобто два види: лимон та лаванда. Капсули для прання Сіла 12 капсул 89 гривень. 119 гривень для дитячих речей капсули. Сіла, ось такі фреш освіжувачі повітря, зараз також зі знижкою. 49 гривень, аромати в асортименті. Засіб спрей саме для миття скла та дзеркал зараз зі знижкою 37 гривень. А ось хто надає перевагу Містер Мускул спрей, можна також зараз придбати зі знижкою, ціна 88 гривень 500 мл.
Тут є два види бальзами для миття посуду літрові, вони зараз по 64 гривні. Ось такі також зараз можна придбати зі знижкою. Також літрові два види 47 гривень. Порошок для кольорових речей 350 грамів, автомат 16 гривень. Зі знижкою порошок Галус, пакування кіло 700, 109 гривень. Плямовивідник для дитячих речей. Так, тут пакування 200 грамів можна використовувати і в пральній машині, і для ручного 27 гривень. Парус для чищення універсальний, для чищення килимів 6 гривень. В акції тверде мило Маестро для прання та відбілювання 17 гривень 125 грамів. В акції порошок Persil Color 189 гривень, кіло 200. Пом'якшувач Сілан 770 мл 105 гривень. Для миття посуду дитячого Сатін 550 мл 37 гривень. Кремовий засіб для чищення Веллі 500 мл 32 гривні. Гель для прання універсальний, тут 2 літри 84 гривні. Пакети на 35-літрове відро 30 штук 41 гривня. Набір ось таких ганчірок, точніше шкребків в упаковці. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 штук. 15 гривень. А ось такий набір можна придбати за 16 гривень. Зі знижкою ось такі освіжувачі повітря в Веллі по 42 гривні 300 мл. Аромати в асортименті. Зі знижкою зараз ось такі щітки для волосся з дзеркалом по 29 гривень. Ось такі можна придбати за 19. Так, це щось нове. Набір затискачів перукарських. 29 гривень. Не знаю, показую вам як новинку. Я в перший раз бачу в нашій Аврорі оці затискачі. Так, оце, дивіться, це заколки для волосся написано. А я думав, це, знаєте, для на штори. А це заколка для волосся. Ціна такої новинки 51 гривня. Підгузки для малечі Dino Baby зараз в акції. Ціна зі знижкою 249. Ще одну хочу вам показати новинку від Liro, капсули для прання дитячих речей. Тут 18 штук, 149 гривень. Сито миска із ручками зараз 49 гривень. Пальник газовий 189.
119 гривень зі знижкою миска металева із кришкою. Універсальні кришки для каструль або сковорідок 88 гривень на 26 см. Зі знижкою пергамент для випічки 5 метрів 27 гривень. Зі знижкою терка для часнику пластикова 39 гривень. Поставили ось цю овочечистку, овочерізку зі знижкою 39 гривень. Зараз вона. Овочечистка металева, ціна 55 гривень. Для розрізання тіста ось такий різак 39 гривень. Лопатка кухонна, пластик, вибачаюсь, це не пластик, це силікон і ручка дерев'яна 74. Зі знижкою ось такі цікаві лопаточки по 24 гривні. Ось такий вінчик для збивання. Зараз також зі знижкою, пам'ятаю, моїй бабусі точнісінько такий самий був, старий-старий ще з Австрії, 49 гривень. Зі знижкою ось такий вінчик для збивання. 28 гривень коштує набір шпателів кулінарних із 3 штук. 44 гривні мішечок кондитерський із насадками. Тут 15 насадок. Ось такі 55 гривень. Набір конусів для випікання трубочок в наборі 8 штук. Ціна 29 гривень. Так, зараз ось таку велику обідню тарілку 25 см можна придбати за 44. Ціна знижена на скляні банки для сипучих, герметична скляна кришка 88 гривень. Зі знижкою серветки в наборі 3 штуки, ось такі кольорові 37 гривень. Рушник кухонний 39 гривень. Кольори в асортименті. Розмір 40 на 60. Кабель USB 49 гривень. Я бачу зараз усі кабеля в Аврорі по 49 гривень. Навушники вакуумні 39, знижка 40%. Ось ці завжди по 99, коли акція. Так, їх ціна 149 гривень. Не знаю, може якість трішки краща, ніж в тих, що по 29 гривень. Ось такі можна придбати по 49 гривень. Навушники дротові. Ось такі також білі по 49 гривень вакуумні. І по 69 гривень навушники дротові в коробці вакуумні. Може комусь стане в нагоді штатив тринога, зараз зі знижкою 49 гривень. Дуже хороша річ. Зараз лише 39 гривень геймпад. Адаптер 129 гривень. Ось такий універсальний USB адаптер 99.
Шнур, точніше кабель USB 39 гривень. Зверніть увагу, також непогана знижка. Ціну знижено на ось ці форми. Вони йдуть з кришкою для випікання на 3 літри 299 гривень. Салатники 99 гривень, діаметр 19 см. Так, блюдо для випікання квадратне, прозоре, 229 гривень. Зараз зі знижкою. Має дві ручки. Тарілка біла супова квадратна 59 гривень. Я ці тарілки вже показував нещодавно, але хочу ще раз показати, можливо, хтось новий на каналі. Дуже цікава тарілка. Точніше, гарний такий, знаєте, можна сказати, наш український візерунок. 149 гривень. Склянки ось такі високі на 350 мл. Вони зараз 22 гривні. Руки брудні, 1000 товару. Беру до рук і руки брудні. 34 гривні келих для коньяку на 240 мл. Ось такі також по 34 на високій ніжці. 74 стакан з подвійними стінками на скільки мілілітрів, на жаль, не написано. Набір стопок у металеві стопки у чохлі 69 гривень. Чашки з логотипом Аврора 77 гривень на 350 мл. Ось такі йдуть у двох кольорах. 99. Я щось не пам'ятаю, щоб це печиво ставили на знижку. Чесно кажучи, я хотів придбати 88 гривень 114 грамів, але знижки не було. Зі знижкою зараз можна придбати набір ножів металокераміка, дві штуки в наборі по 39 гривень. В акції знову поставили сокиру 139 гривень. Так, якісь нові ножиці з'явились. Це, мабуть, теж для салату, для нарізання зелепузини. Але написано, що багатофункціональні, нержавіюча сталь, 77 гривень, ось така новинка. Ну, чесно кажучи, для зелепузини будуть дуже хороші. Можливо, візьму, коли буде знижка. Хай буде. Минулого разу ось ці були зі знижкою для зелепузини. Зі знижкою лампочки по 34 гривні.
Годинники настінні, не можу їх підняти, тому що все навалено. 177 гривень. Ось такий ліхтарик на голову можна придбати за 77 гривень. Акумуляторний. Набір з трьох світильників з пультом керування 189 гривень. Ліхтар навісний із датчиком руху 99. Ліхтар підвісний вуличний світильник можна навіть використовувати на лоджії, на балконі 99 гривень зі знижкою. Ліхтар-вимикач 49 гривень на двосторонньому скотчі, знижка 50%. Ліхтар, точніше ліхтарик ручний на батарейці з магнітом 69 гривень. Ось такий ручний ліхтарик також можна зараз придбати зі знижкою, він також на магніті 49 гривень. Дуже хороша знижка на ліхтарик ручний на батарейках, знижка 60%, лише 29 гривень. Зверніть увагу, хто потребує, зараз можна зекономити. Ось такий кишеньковий ліхтарик по 49 гривень. Ліхтарик ручний на батарейках 39. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі лампи. Вони працюють від розетки, крутяться на 360 градусів. Ціна 119 гривень. Кольори в асортименті. Ліхтар на голову 29 гривень, знижка 70%. Також зверніть увагу. Хто має потребу в такому ліхтарику, це суттєва економія зараз. Будильники дитячі в кімнату 99 гривень, кольори в асортименті. А тут я знайшов іще цікавіші, також дитячі, в кімнату, мабуть, і вони також 99 гривень. 99 гривень коштує ліхтар навісний з датчиком руху. Я знайшов ще ось такі сердечка, на батарейках працюють, можна використовувати вдома як нічник, ціна 49 гривень. Світильник на батарейках із датчиком руху, кріпиться на двосторонньому скотчі. Ще знайшов якийсь світильник, до речі, дуже хороша на нього знижка. Зараз 99 гривень, хочу відкрити, подивитись і вам показати. Тут є магнітні тримачі з двох сторін, або ж якщо немає магніту у вас, то є ще ось такі двосторонні тримачі на двосторонньому скотчі. Ось такий ліхтар. Шнур USB входить до комплекту.
Дуже хороша знижка на настільну акумуляторну лампу. Була 349, зараз лише 99 гривень. Також зверніть увагу. Кольори в асортименті: чорна, металік та золотава. Ну, дійсно дуже хороша ціна, тому зверніть увагу на цю акцію також. Лампа настільна, також хороша знижка 99 гривень, була 249. Керування температури світла є. Також зараз можна купити, зекономити дуже хороші кошти. Регулюється і згинається в будь-яку сторону. Вмикається та вимикається сенсорним керуванням. Знижка на дорожні ваги 109 гривень, максимальне навантаження 50 кг. Поставили зі знижкою ось такий нічник мережевий з датчиком руху, ціна 49 гривень. Подовжувач з патроном і вилкою 49 гривень, знижка 30%. Ось такий LED-світильник лінійний, акумуляторний. Також зараз можна придбати зі знижкою, вже відкривати не буду. Просто кому буде цікаво придбати, то вже можна подивитися в магазині Аврора. 119 гривень зі знижкою. Також зараз дуже хороші знижки на блокноти. Були по 109, зараз лише 29. Золота бджілка на 80 аркушів. Тверда обгортка, як книжка, також зверніть увагу. Цікаві, це нові на спіралі. 49. А ось такі на спіралі із твердою обгорткою зараз можна придбати за 34 гривні на 80 аркушів. Обгортки різні. Ось такі по 55 гривень. 80 аркушів, тут у них ще така бамбулетка. Також тверда обгортка, 100 аркушів на спіралі 55 гривень. А це щось нове, щойно виставили, дивіться, у вигляді сердечка, лимонне сердечко. Зошит, ну, блокнот на спіралі. Зараз скажу ціну такої новинки. 64 гривні. По 14 гривень, знижка 50%, блокноти для сумочки можна, да, для косметички. Так, кинути із собою взяти. До речі, тут різні малюнки. Ну що, я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок. Зустрінемось дуже скоро вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.